Я вас вітаю, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про видатного українського письменника Тараса Григоровича Шевченка. Колись давно в Україні хлопча виростало. Невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати. Лиш не мали батьки змогу в школу його віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало, та настав лихий світанок, і батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювати, мудрості навчати. Ох, і тяжко було в дяка малому хлопчині. Утікав, не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись. Та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство пролетіло. Тарас став дорослим. Пройшли роки, посивіло його вже волосся. Та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово. Так, малята, із маленького хлопчика виріс видатний український поет Тарас Григорович Шевченко. Він написав дуже-дуже багато віршів, як для дітей, так і для дорослих. І один із віршів я пропоную вам послухати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає. А мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Ось так, малята, Тарас Шевченко змалював дружню сім'ю, де панує любов, гармонія і взаємоповага. До нових зустрічей, мої любі. Бувайте!